І наш клуб «Фотомонтаж STORIES» з великою кількістю гілочок, де все компактно зібрано в одному місці. Це і живі відеофони, це і ефекти Instagram з усіма інструкціями, це і ідеї для створення швидких креативних сторіс з елементами та інструкціями, різні стікери трендові, шаблони CapCut теж з усіма інструкціями покроково, як робити, меми, також з інструкціями користування, великі, велика гілочка з різними відеоінструкціями по роботі з різноманітними застосунками, інструкції по роботі з CapCut. Так, багато різних гілочок із стікерами, відео для вставок в ваших Reels користування. Так, і відео нарізки. Все зручно, компактно в одному каналі. Не треба мати під рукою п'ять-десять каналів. Багато всього цікавого і найголовніше, хто вже переглядав відеоогляд цього клубу, до нього додано, гілочка додана з майстер-класу. Ось гілочка з усіма шістнадцятьма уроками по роботі з різними застосунками. Ця гілочка в подарунок в користування для підписників клубу «Фотомонтаж». І сьогодні, як і обіцяла, додала гілочку. Це доступ до каналу, готові сторіс та шаблони. Доступ до цього каналу в подарунок отримують підписники інстаскарбнички і також підписники «Фотомонтаж STORIES». Теж до цього каналу для користування. Тут є і деякі стікери тематичні. Сьогодні ось додано до про схуднення стікери. Тут наповнюються і готові сторіс, готові сценарії сторіс. Якщо це ось гілочка по здоровому харчуванню. Все компактно, зручно, щоб максимально можна було зекономити час в пошуку контенту та створення креативів для моїх любих підписників. Тому у нас ось у клубі «Фотомонтаж» вже шістдесят учасників. Приєднуйтеся.